І, власне, в нашій студії архітектор та куратор виставки «Міста князів» Василь Петрик. Пане Василю, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава!
Будемо говорити сьогодні і про виставку, і про те, як в двадцять першому столітті конкурувати музеям конкурувати за увагу відвідувачів поруч з іншими видами мистецтва. Але перш за все про історію. Знаєте, коли ми чуємо термін «місто тисячолітньої давнини», це звучить як щось з легенд чи як з міфів. А ви щодня маєте з цим насправді справу. Як, якщо прибрати от наукову термінологію або якісь наукові визначення, як би ви описали Звенигород тих часів людині двадцять першого століття? Яке це було місто?
Ну, місто Звенигород було, напевно, що галасливе місто, як кожне середньовічне місто. Так? Там було багато торговців. Зранку відкривалися брами, в ті брами заїжджали торговці, виїжджали воїни, заїжджали князі, бояри, дзвонили дзвони церков. При... Довкола міста була сільськогосподарська округа, виїжджали на поле працівники. Тобто місто жило як такий великий організм середньотипово такого європейського середньовічного міста. От якщо, ну, це...
Чи було щось таке, що вас особисто здивувало чи вразило, коли ви облаштовували виставку і досліджували експонати?
Що мене здивувало і вразило, напевно, здивувало і вразило те, що нам вдалося реалізувати цей проект так, що він промовляє до глядача.
Угу.
Насправді, коли починаєш якусь таку творчу ідею, а я робив це не один, я робив це з колективом, і багато було різних ідей, властиво, кристалізувалося в кожному грантовому проєкті. І ти розумієш, що ти отримаєш на виході, але дуже тішить, коли ти на виході отримуєш оцей емоційний відгук, коли ти стоїш серед глядачів і відчуваєш, що вони розуміють, що ти, що, що ти хотів сказати, і що люди вклали в цю роботу. І вони розуміють, що це виставка для них.
Угу. Що ви, що говорили люди, які виходили з виставки? Які в них були емоції?
Емоції були, ну, захоплення було, їм було цікаво. Найважливіше, що було цікаво, і найважливіше для мене те, що цікаво це було і для дорослих, але це було найперше цікаво для дітей.
Угу.
Ми в виставці передбачили, окрім традиційних таких археологічних артефактів, які виставлені в вітринах, ми е, запустили оживлення діорами битви за Звенигород, яка там е, була зроблена ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли відкривався вперше цей музей.
І ми запустили коротку історію міста, прив'язавши її до нашої сучасності. А окрім того, для дітей, ну і для дорослих теж можна брати участь. Зроблений такий квест, подорож тим музеєм з пошуком відповіді на запитання, подорож по мапі, яка зроблена на підлозі виставкового залу, яка ілюструє Європу і місце Звенигорода на європейській карті. І ця подорож виявилася дуже цікавою.
А, ми дуже часто говоримо про те, що Україна – це Європа, Львів – це Європа, Галичина – це Європа, Звенигород у ваших відповідях також прозвучало, що це європейське місто. За якими ознаками ви ідентифікуєте його приналежність до, власне, європейської, так би мовити, цивілізації? Що європейського було в цьому місті тисячолітньої давності?
Ну,
Я ще раз і ще раз промовляю оцей термін «тисячу років», це щось фантастичне насправді.
Звенигород е, давнє місто. Перша згадка про Звенигород датована тисяча вісімдесят шостим роком. Е, він був заснований е, саме в ті часи, в кінці одинадцятого сторіччя. І це такий яскравий приклад тих давніх міст, які колись існували, але які потім втратили своє значення і так якби сховалися під землю. Ми бачимо Львів, ми бачимо інші українські міста, яким більше як тисячу років, так, такі як Київ, так, чи Львів трошки менше як тисячу років. І ті міста для нас існують завжди.
Угу.
А такі міста, як Звенигород, як Галич, як Теребовля, як Белз, вони сховані зараз під землею, і їх досліджують археологи, а ми, як архітектори, робимо їх аналіз і реконструкцію.
Угу.
І саме за архітектурними ознаками, за характером побудови будинків, за характером мощення вулиць, за матеріальними складниками, за посудом, за реліктами, тими ж самими ковальством, за зброєю, ми властиво ідентифікуємо ці міста як такі, що належать до європейського кола культури.
Пане Василю, я розумію, що ви не історик, а архітектор, але все ж таки, займаючись відновленням образу цього міста, чи багато спільного в містя, в містян того Звенигорода і українців, які живуть зараз тут? Чи були вони тими, кого би ми назвали своїми сусідами чи своїми близькими?
Ну, бачите, матеріальна складова і душа людини то є в часі рознесені речі, бо матеріальну складову ми можемо дослідити, побачити, так? А людські душі, настрої, думки ми можемо тільки ретроспективно собі реконструювати. Але ми маємо літописи, ми маємо хроніки, ми маємо малюнки того часу, ми маємо Листи того часу, маємо ту саму берестяну грамоту у Звенигороді, це найдавніший документ, написаний на бересті, який зберігається в Україні.
Причому це документ таких побутових судових справ, а не чогось е, такого возвеличеного. Це дуже цікавий елемент, ми ще далі поговоримо про нього детальніше.
Так, і, і якщо ти читаєш ці документи, якщо читаєш ці хроніки, ти бачиш своїх сучасників. Вони жили тими самими проблемами, що і ми. Вони теж так боролися з ворогами. У них було політичне життя, в них було економічне життя, юридичні стосунки і так далі, тому подібне.
Економічне життя, торги, позич, позичання грошей, так. Так.
І говорили вони мовою теж дуже близькою до нашої.
Власне, про це свідчать також і елементи навчальних таких предметів. Зокрема, одна з них – це дошка, елемент дошки, на якому були дитина, очевидно, що ця дитина вчилася читати або писати. Що ми можемо говорити про рівень освіченості? Адже освіченість, вміння читати чи писати – це, мабуть, показник номер один цивіліз... ну, розвинутості цивілізації, так би мовити. Наскільки люди з Звенигорода, мешканці тогочасного, були освіченими та грамотними людьми?
З того, що ми маємо, з тих знахідок, що ми маємо, то ми можемо говорити, що рівень е, освіченості в розумінні вміння писати, читати був досить поширений. Не всі, звичайно. Е, з тої ж самої берестяної грамоти ми бачимо, що писав цю грамоту священник на замовлення вдови. Очевидно, що вона не вміла читати і писати. Але рахувати, очевидно, добре вміла, тому що в тій грамоті чітко вказано, скільки хто кому винен, так, безпосередньо.
Бо йшлося про гроші, так.
Але те, що діти вчилися читати і писати, ми бачимо з тих е, знахідок зі Звенигорода, тобто, е, де очевидно, що видно, що це дитячий почерк і дитячі малюнки на тій дошці, де хлопчина, так собі дослідники уявляють, що це був хлопчина, що він собі писав і пробував навіть написати своє ім'я, властиво, за яким вони, власне, ідентифіковують цю дошку, що цей хлопець писав, тренувався писати, заодно собі вирішив щось намалювати. Тобто дерево було тим матеріалом, який був повсюдно, і дерево, на дереві якраз писали, витискали літери, прошкрябували так званими писалами або стилусами, які були зроблені з металу найчастіше. І, власне, ті металеві стилуси дуже часто знаходяться не тільки в Звенигороді, але й в інших українських кня... містах княжої доби.
Пане Василю, Звенигород був багатим містом, а його мешканці, відповідно, заможними містянами.
Так, Звенигород був багатим, це була столиця князівства. Мало того, за цю столицю велася серйозна боротьба. І з літописних даних ми теж знаємо, що Звенигород був притягальним містом для князів, і там було боярське середовище, там були багаті люди, і знахідки про це свідчать. Знахідки досить багаті, і, і самі ті прикраси чи ювелірні вироби зі Звенигорода кажуть нам, що місто властиво було адміністративним центром.
Так, як зараз обласний центр, так, так, тоді був Звенигород князівством, так, ну, ми знаємо, що обласні центри багаті міста, так що це було незвичайне місто, таке рядове, це було багате місто, центр князівства.
А які знахідки, а тепер, очевидно, експонати виставки найкраще характеризують містян? Що би, яких би ви назвали або які би ви обрали для того, щоб показати, якими були містяни тоді?
Бачите, ми пробували зібрати такі найяскравіші знахідки не тільки зі Звенигорода, а з інших міст на території Західної України, які були центрами, княжими столицями якраз в часи одинадцятого-тринадцятого сторіччя, починаючи від їхнього духовного життя і закінчуючи такими побутовими речами, щоб показати таку цілісну картину життя людини в тому місці. І в першу чергу це те, що найближче до тіла, це хрестики. Безліч багато хрестиків, металеві хрестики, кам'яні хрестики, бурштинові хрестики.
Це, очевидно, свідчить про християнське. Так.
Паломниць, елементи паломництва для нас дуже важливий такий елемент, така знахідка – це мушля. Мушля паломника з двома дірочками, яка підвішувалася до шиї. І це аналог мушлі, яка є свідченням паломництва до Сантьяго де Компостели, до гробу Святого Якова на узбережжі Атлантичного океану. Де Піренейський півострів, а де Звенигород.
Це свідчить, власне, про перетин межі, перетин шляхів. Пане Василю, дякую вам. Насправді це надихаюча розмова, можна говорити дуже багато, але краще завітати на виставку. Василь Петрик, куратор виставки «Міста князів» тисячолітнього Звенигорода, яка діє зараз, не оминіть таку можливість відвідати та й переконатися самим.